Вітаю, друзі! Пишу вам цю медитацію, сидячи у парку, купаючись у сонячному промінні та дихаючи свіжим повітрям. Не забувайте знаходити час на такі маленькі моменти радості також. Бо саме переживаючи позитивні емоції, ми пришвидшуємо здійснення своїх бажань. Ну що ж, почнемо медитацію. Я хочу, щоб ви лягли або сіли та повністю розслабилися. Фокусуйтеся на своєму диханні. Дихайте розмірено та спокійно. З кожним вдихом та видихом ви все більше і більше розслаблюєтеся. Подивіться вгору та закрийте очі. Тримайте очі у цьому положенні протягом всієї медитації, але не перенапружуйтесь. Уявіть, що ви заходите у залу кінотеатру. Зала пуста, але посередині стоїть зручне крісло спеціально для вас. Сядьте у нього і приготуйтеся побачити перед собою маленький фільм. Перед тим, як ви побачите перші кадри на екрані, переконайтеся, що ваше бажання іде від серця. Воно служить на благо вам та іншим та не несе жодної шкоди оточуючим. Світло затухає навколо. Ви приступаєте до перегляду свого міні-фільму. У першій частині цього фільму ви бачите проблеми та обставини, які вам не дають зараз отримати бажане. Дозвольте своїм відчуттям бути, навіть якщо вони негативні або дискомфортні.
У наступній частині ви бачите дії, які ви вже зараз можете зробити, щоб наблизити отримання того, що хочете. Навіть якщо це якісь малюсінькі дії, на кшталт роботи з цією медитацією-візуалізацією. Дайте дозвіл своїй свідомості показати вам те, що ви бажаєте, а підсвідомості дозвольте показати можливі додаткові кроки, які вам допоможуть пришвидшити отримання бажаного. Заключна частина розпочинається з кадрів, на яких ви бачите ваше омріяне житло. Ви бачите, яке воно, як ви існуєте у його просторі та що відчуваєте. Пройдіться по вашій квартирі або будинку. Доторкніться до стін або предметів. Відчуйте задоволення від того, що це все ваше. Уявіть детально ваше ідеальне житло. Побачте, як близькі вам люди радіють за вас і як ви весело там проводите час разом.
І, як завжди, від всього серця подякуйте за те, що ви живете у вашому омріяному місці. І якщо ваш міні-фільм завершився, можете встати та вийти із зали. Якщо ні, то залиштеся і завершіть перегляд. Перед тим, як відкрити очі, скажіть: Дорогий Всесвіт, я довіряю тобі матеріалізацію мого бажання жити у місті, про яке мрію. І я зі свого боку діятиму також, використовуючи ті кроки, що були мною побачені у другій частині стрічки. Дякую. Відкрийте очі. Проаналізуйте побачене. І якщо у вас з'явилися якісь інсайти та ідеї, запишіть їх після завершення цієї медитації маніфестації. Вони допоможуть вам пришвидшити процес матеріалізації того, що ви хочете. Довіртеся Всесвіту. Ваше бажання обов'язково здійсниться. Однак не дозволяйте перепонам та негативним обставинам сумніватися в отриманні бажаного. Тому що віра є саме тією рушійною силою, яка приводить цей механізм у дію. Сподіваюсь, через якийсь час побачити у коментарях, що ви живете у місті, про яке мріяли.